Реконструкція п'ятої міської лікарні. Перше – це безпосередньо кошти, які зароблені від діяльності п'ятої міської лікарні. Друге, на протязі наступних двох тижнів ми очікуємо постанову Кабінету міністрів про надання ста сорока двох мільйонів гривень на реконструкцію п'ятої лікарні. У нас буде дефіцит приблизно сто мільйонів гривень. Ми знайдемо донора, який профінансує нам той дефіцит коштів, який є. Ми розуміємо декілька джерел, з яких вони можуть фінансуватись, але вони точно будуть покриті по ходу будівництва лікарні.
Це буде грантові проєкти або якісь за, ну, кредити?
Жодних кредитних коштів ми не будемо шукати для реконструкції п'ятої міської лікарні.
Не буде. А чи долучите ви до фінансування вашого ремонту Національну службу здоров'я? Вона ж теж має опікуватися речами ремонту і
Національна служба здоров'я фінансує послуги з лікування, а не реконструкцію лікарні. Якщо після того, як лікарня повністю закрила свої видатки, в неї залишаються кошти на реконструкцію, так як я сказав, що частково це буде, то будуть фінансуватися.
Ви назвали таку фразу е, "наш ремонт". Він не наш. Ми робимо цей ремонт, щоб покращити якість надання послуг для населення і покращити умови, в яких працюють наші лікарі, за що ми їм дуже вдячні, тому що вони також в складних умовах проводять такі операції, які не проводяться в жодній іншій лікарні.
наш запорізький.
Тому це в першу чергу повага як до лікарів, до медичного персоналу і до пацієнтів.
Якісь нові відділення створені на травматологічній корпусі реконструкції.
Я думаю, що тут слід зазначити не про нові відділення, а про покращення існування існуючих відділень. Наприклад, з'явиться на останньому поверхі повністю операційне відділення того, якого немає сьогодні на території Запорізької області, і з тими технологіями, яких не існує. Так само з'явиться реанімаційне відділення, коли сьогодні все відділення розкидано безпосередньо по корпусам і поверхам, і самі реаніматологи, яких десятки, вони не мають свого чіткого місця перебування. Так само ми сьогодні говоримо про діагностичне відділення, коли вся діагностика має бути зібрана в одному місці для того, щоб пацієнт кількість хвилин від потрапляння на швидкій допомозі до безпосереднього втручання лікаря в його лікування тратив якомога менше хвилин, а навіть секунд на діагностику. Тож ми не говоримо про щось нове. Ми говоримо про те, що всі ті найкращі надбання, які є в п'ятій лікарні, вся та надвелике навантаження, яке є в п'ятій лікарні, і вся та професійна команда, яка є в п'ятій лікарні, щоб вона мала належні умови для праці, належні технології для а, своєї роботи, а пацієнти відчували дійсно комфорт та турботу.